Через невдалі спроби наступу росіяни відмовляються штурмувати Вугледар, каже речник Генерального штабу Збройних сил України Олександр Штупун.
У зв'язку із провалом наступу та значними втратами у живій силі під Вугледаром особовий склад добровольчого, так званого козачого загону, який був приданий 155-й бригаді морської піхоти Тихоокеанського флоту, відмовляється від подальшої участі в наступальних діях.
Наразі Вугледар має такий вигляд. Боронять місто і знищують ворога тут військовослужбовці 68-ї єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Так вони збираються на свої передові позиції.
Постійно вони намагаються тут щось штурмувати. От, ну, якщо, не знаю, дивлячись, скільки вони людей своїх кладуть за одну якусь посадку, і скільки це часу у них там займає, виходить, не виходить.
По звуку виходу, це ще далі. Орієнтовно це маятки 3, маятки 4, десь аж там.
Ну, я не знаю, який в цьому сенс.
На місці бійці проводять аеророзвідку, шукають позиції ворога. Після їх виявлення готують до роботи самохідну артилерійську установку та станковий противотанковий гранатомет. Після цього роблять постріл. Після відпрацювання українські військові збирають та маскують свою техніку між дерев за допомогою маскувальних сіток.
Щоб ніхто не бачив, що тут воно знаходиться. Обіцяють, що дадуть танки, обіцяють, все дадуть, то надіємося, що воно та й буде, що обіцяють. Що прийде воно. Але це неізвісно, коли воно прийде. Поки що тримаємося силами, які є.
Нагадаємо, росіяни з березня 2022 року намагаються захопити Вугледар на Донеччині. У місті досі залишається близько 300 людей. До повномасштабного вторгнення проживало понад 15 тисяч. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.